Коли жінка кричить, то вона знаходиться на сповіді. Розповідаю, коли жінка кричить, то це означає, що в неї вже настільки накипіло, що вона вже не може це тримати. Інколи чоловіки не розуміють, чому вона, чому вона так себе веде, і починають її заспокоювати, починають доводити їй логічно, що вона не права. Цього не потрібно робити, тому що в цьому крику в сто разів більше логіки, чим кожен чоловік собі може таки знати. І знаєте, в цьому є також один великий плюс. Якщо вона кричить, то це означає, що ви для неї потрібен. Якщо вона кричить, ні в якому випадку не старайтесь неї затушити. Дайте їй можливість викричитись. Це, знаєте, це можна порівняти, як будто дрова в каміні горять, потрібно, щоб не догоріли. Хай вона все вискаже. Якщо ви не дасте їй виговоритися, тому вона буде проявлятися через свої дії. Вона буде показувати вам, що вона холодна до вас. Тому я вам раджу, зверніть увагу, коли жінка кричить, дайте їй це можливість зробити та вислухайте неї. Вона хоче донести вам певні якісь дуже цінності, які потрібні. І це вам таки піде на користь.